Серйозна атака провадиться на всіх українців, які знаходяться в Польщі. І атака ця медіальна. Тому, щоб розуміти, де є правда, а де ні, зараз я вам щось покажу. Цієї неділі в Ополі, на вулиці Краковській, в самому центрі, роми напали на двох українців. Одного продавця магазину і на другого, який вступився за того, що був на касі. Чим це все закінчилося, друзі? Т Ф Л П три Ополе показало нам відео з місця інциденту.
Brutalne pobicie w samym centrum Opola. W niedzielny wieczór przy jednym ze sklepów na ulicy Krakowskiej zaatakowano i pobito trzydziestoczteroletniego obywatela Ukrainy. Napastnicy zabrali mu kurtkę, pieniądze i telefon. Poszkodowany z obrażeniami trafił do szpitala. Policja zatrzymała sześciu mężczyzn romskiego pochodzenia. O szczegółach Izabela Zapisek.
To tu wczoraj na ulicy Krakowskiej około godziny dwudziestej odegrały się dramatyczne sceny. Sześciu mężczyzn w wieku od osiemnastu do trzydziestu sześciu lat brutalnie pobiło trzydziestoczterolatka z Ukrainy. Napastnicy i ofiara spotkali się w sklepie spożywczym. Tam doszło do przepychanek. Świadkiem zdarzenia był sprzedawca. To on wezwał policję.
У неділю ввечері в центрі Ополя біля одного з магазинів на вулиці Краковській стався інцидент, який спочатку кваліфікували як напад із пограбуванням, тому що вкрали куртку, телефон і ще там гроші. Ну і постраждалого з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. Це був тридцятичотирьохрічний українець. Але, як виявилося, наші кореспонденти В'ячеслав Савицький, який сьогодні зателефонував до поліції, знаєте, що виявилося? Що зараз невідомо, чи це був українець, чи там були взагалі українці. Швидше за все, роми із українцями та поліцією спільно домовилися про те, що справу замнуть, тому що всі домовилися, і ви розумієте, що за тим домовленням стоїть. Тобто, слава Богу, що вони домовилися, але це тільки квіточки айсберга. Тобто нам показали українців, і українців вже нема. І як пані із гарячої лінії поліції сказала, що інформацію, та, яка була опублікована, її змінять на Фейсбуці поліції. Ще була сьогодні у нас така можливість знайти в інтернеті інформацію. Ostrzelał szkołę we Włodarach. Sąd zdecydował o areszcie trzydziestego ósmoletniego, тридцятивосьмилітнього українця. Моя польська ще далеко не перфект, але заходжу я на інший сайт. Це нам якийсь тут ен те о пе ел показав. Я заходжу на інший сайт, Радіо З, така компанія. Тут пише вже все інакше. Поліція затримала тридцятивосьмилітнього підозрюваного, який стріляв до школи в Влодарах. І відомо неофіційно, що він живе недалеко школи. Ніхто не, не був поранений. І хочу сказати, що це не був громадянин України, і це чітко можна дізнатися, знову ж таки, написавши чи зателефонувавши на гарячу лінію до поліції цього міста в Влодарах.
Це іде, друзі, страшна дезінформація, і я хочу сказати, що такі дезінформатори уже потрапляють, як то кажуть, за кратки, їх затримують помаленьку, і зараз я вам покажу наглядний приклад того, як це сталося в Гдині. До речі, друзі, як ви вважаєте, яке місто в Польщі найбільше стоїть за українців? Як це значить стоїть? Що вони виявляють проукраїнську позицію? Тому що ці міста змінюються. Ну і передусім, напевно, Варшава, тому що там українці найбільше, але я говорю за поляків. Поляків тих, які, окрім Варшави, також відстоюють права українців. Тому що Сопот, Гдиня, Гданськ, я вважаю, що це на першому місці вони. Тобто саме політики. Хоч там стаються інциденти, але от в Гдині затримали антиукраїнського активіста, який пропагував насильство та символи російської агресії. Боже, як він трясся, коли його затримували. Але суть не в цьому. Я ще хочу вам нагадати, що легалізуватися в Малопольському воєводстві та Вроцлаві ви можете за посиланнями, які будуть нижче. А також TransferGo дарує найвищий курс переказу з промокодом ПЕХ. Посилання ви знайдете в описі. Отож, друзі, давайте подивимося, що ж він кричав.
Ale co wy chcecie, kurwa? Co wy chcecie?
Ну, це було декілька секунд, але поліція Гдині, це Поморське воєводство, повідомлення, повідомила про затримання сорокачотирьохрічного громадянина, чоловіка, відомого в мережі як антиукраїнський активіст, підозрюваного у вчиненні низки злочинів, пов'язаних із розпалюванням ненависті, погрозами та пропагандою насильства. Затриманий, який діяв під псевдонімом Назар, систематично поширював у соціальних мережах матеріали, що містили заклики до ворожнечі, погрози та символи підтримки російської агресії проти України. Ще хочу додати, що він був е, тверезий, проте під наркотиками, тому що проведений тест на наркотики дав позитивний результат на наявність кількох психоактивних речовин. У чоловіка було відібрано кров для лабораторного аналізу, результати якого підтвердять або спростують факт керування транспортним засобом під впливом наркотиків. Ну, я скажу так, в цьому світі все може змінитися, <laughs> будемо слідкувати за цією інформацією. Я вам хочу сказати одне. Як ви думаєте, друзі, чи вартує, вартує нам сприймати ту інформацію в інтернеті, яку ми бачимо кожного дня? Тому що з кожної ситуації, яка стається з поляками, дописує ще й українців. І це негативно впливає на нас, на українців, тому що ми свідомо розуміємо, як же ж наші псують нашу репутацію тут, в Польщі. Тому ви повинні свідомо вибирати, чи вірити в цю інформацію, чи перевірити цю інформацію. Тому що я теж помиляюся, але я стараюся перевіряти цю інформацію, адже я на високому посту вашої довіри, і я не хочу впасти з високої гірки. А якщо вам сподобалася інформація, поділіться, будь ласка, нею з іншими, тому що це дуже важливо для поширення правдивої інформації в сьогоднішньому, знову ж таки, нашому суспільстві. Ну і На рахунок інформації про мого брата я буду вам ще розповідати, тому що сьогодні буде також великий день. Я чекаю на дванадцяту годину і будемо знову ж таки воювати, відвоювати справедливість і правду згідно чинного законодавства України. З вами був і я, Сергій Пех. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, три одинички в кінці відео, ну, в коментарях відео. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, тому що для мене це важливо. Повертаємося до гри.